Де ми? Ви в челенджі. Ось сейф із чимось смачним, огидним і магічним. Відкрийте і подивіться. Ну, у мене зелений сейф. Цікаво, що буде всередині. Так, там ціла гора мармеладних попітів. Цікаво. Вони смачні? Хм. Так, у мене є мармеладні солодощі, попіт. Це яблука. Так, і дуже смачні. Мені подобається ця смакота. Смачно. Я хочу ще. М-м, у мене їх так багато. Я збираюся з'їсти все зараз. О, так добре. М-м. Вау, виглядає смачно. О, так, я не можу перестати їсти попіт. Вони такі смачні. У мене їх так багато. О, може, поділишся з нами? Залишилося трохи.
Ну, у нас є ідея.
Так.
Зараз, зараз ми близько. Ема нас не бачила.
І... Ой, ні, це мій попит. Я точно це з'їм і відкрию ваш сейф. Це не спрацювало. Дайно відкрию його зараз. Сподіваюся, у мене теж буде щось смачненьке. Що? Що це за м'якість?
А, це черв'яки. А, який жах!
Візьми, візьми.
Заберіть це! Заберіть це від мене.
Ого, вони літають! Який жах! Я так злякався.
Ой, у мене на голові черв'яки.
Ти уявляєш, як це принизливо?
А, як огидно!
Я зараз приберу себе і Емму пилососом.
Забери це від мене.
Я точно досягну успіху і всмокчу всіх черв'ячків з її носа.
Ні. Жах.
І дивись, в тебе на губі.
Це ніби настільки смішно.
У тебе є вуса це. Емма, я допоможу тобі.
Ні, да ну.
Ви це зробили. Чудово.
Бачиш? Ой-ой. Ну, тепер у мене дуже великі губи.
Виглядає так, ніби щойно переніс операцію чи щось таке.
Так, ніби у тебе була пухлина чи щось таке.
Ти хочеш, щоб це закінчилося?
Ну, зупинись сміятися тоді.
Е, зупинись.
Що? Ні, ніяких черв'яків.
Ти в безпеці.
Фу. Це не було смішно.
Добре.
Давай, відкрий свій осе.
Давай. Ого. Я маю якийсь таємничий зілля. Що ж це таке цікаво?
Хм. Хм.
М, Це було досить смачно.
Що?
Почекай.
Ой, ой! Що відбувається? Ого! Це було неправильно.
Дівчино, чому я такий маленький?
Чи ти став таким величезним, а ти став таким крихітним. Іди сюди, я підніму тебе на стіл. Ти став таким милим. От, стрибай на стіл. Хм. Круто! Тепер я можу піти куди захочу. Я просто став таким маленьким. Це перетворилося на милий цуценя. О, точно! Тепер попіт Еми такий великий. Мені терміново потрібно на нього стрибнути. Ха-ха, як смішно. Мені це подобається.
Дівчата, дивіться, як я можу це зробити. Ну, ну, зрозуміло, ти такий класний. Я хочу тебе обійняти. Дякую. Але я трохи втомився стрибати. Дівчата, ах, це чудово бути маленьким. Ух, це точно, дай я тебе погладжу.
Трохи.
Гей, я повторюю ще раз, я не щеня. Не гладуй мене. Мені боляче палець. Чому ти кусаєш так сильно? Це було неприємно, Анно. А мені це було так смішно. Ти смішно величезна і зла. Тоді я дозволю тобі грати з хробаком. Що? Добре, почнемо битву. Іди сюди, хробак. Мені потрібна ваша підтримка, дівчата. Атакуй! Ой. Гей, я ще не встиг захиститися. Давай спробуємо ще раз. І е, цей черв'як не слабкий. Мені доведеться показати тобі. Ось тобі. Ти будеш знищений, черв'яче.
Я.
Ура!
Давай.
Ой! Ти бачив, як їй підійшли зуби?
Ось тобі. Як я впорався, це було неймовірно круто.
Це було неймовірно.
Я навіть трохи втомився.
Ну, я повертаюся туди.
Повиться звично. Це було диво.
Ура! Чудово. Е, добре. Спочатку. Добре.
Гаразд. Новий персонаж. Можна я буду жабою?
Е, давай подивимось.
Ого, це айфон. Круто. І ти заздриш, тому що в мене новий айфон, а в тебе ні. Я збираюся робити багато крутих фотографій з моєю новою камерою. Я теж хочу фотографувати. Гей, не чіпай мене і дай мені свій айфон. Дівчата сперечаються, як завжди.
Піт, досить.
Це... Дай мені телефон. Мені не потрібна камера. Я збираюся грати у ігри. Юху! Екран великий, такий крутий.
Гаразд.
Ні, ти не будеш грати на айфоні.
Ні, ні, воно справді слабке.
Я буду на ньому грати. Ти його зламаєш. Припини. О, ні, мій айфон. Ой-ой. Ой, він зламаний. Дуже сильно зламаний, Стелла. Вибач, віддай мені мій айфон. Це все через тебе. Тепер у мене немає нового айфон. Що мені робити? Це все твоя вина. О, ну можна мені відкрити мій сейф? Ура! Подивимось, що всередині. Що це там? Я нічого не відчуваю. М, мені потрібно відкрити сейф і подивитися ближче.
Дівчата, це...
Фу, жаба!
Жаби?
Ух!
Серйозно?
Що мені робити з цією жабою? Ой. Ні, дівчинко, це погано. Яке жахіття? Приберіть її. Це так неприємно. І позбавтеся від неї. О, ні.
Зачекай хвилинку, що?
Ні.
Іди геть!
Ах, воно на моєму плечі.
Гаразд.
Забери це від мене. Забери це. Воно таке слизьке. Це огидно.
Ой-ой, воно тепер у мене в роті. Що відбувається?
Не спрацювало.
Ану ж, виходь звідти. Фу, воно було у мене в роті. Бери, це твоє. Такий милий.
Але це так.
У мене є ідея. Дозволь мені тебе поцілувати.
Вам обов'язково слід перетворитись на курей та птахів.
Красивий принц. Просто трохи підготуюся і зберу сили. Гей, тінь. Не принц.
Добре, це чарівно. Просто звичайна жаба.
Ну, тепер моя черга відкрити сейф.
Пішли.
Мм, подивитись, що всередині мого сейфа. Ого, ну це капелюх, але навіщо мені капелюх? Це дивно. Хм, він нічого не робить, і капелюхи мені не пасують. Гаразд. Ого, Емма, жаба стрибнула прямо в капелюх. І тепер це шокове миття? Що? Вау! Це стало шоколадом. Шоколадна жаба. Круто. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, ви пальчики оближете. Як це смачно. Справді. Тоді я також хочу перетворити свій справжній айфон на шоколадний. Він вже все одно не працює, але хоча б їжі дістану.
Так, телефон вразив.
Тепер у мене шоколадне око? Чудово! Я така схвильована. Я хочу спробувати його якомога швидше. Давайте подивимося. Як смачно! Це дуже смачно. Дівчино, перестань заглядати в мій рот. Ти можеш продовжити. Давай. О, я сам одягну свій капелюх. Вибачте. Ой, це... О, перетворилося на шоколад. Повністю шоколад. Так, правильно. Дай на спробую її палець. Ммм, виглядає смачно. Їж. Це Ен. Ти не можеш її з'їсти? Вибач. О, так. Ти правий. Давай я це поверну. Хм. Як же зробити її знову нормальною? О, точно. Просто знімаємо капелюх. О, я теж була шоколадною. Дякую, що врятували мене. Я хочу спочатку відкрити сейф.
Ні, це перше опитування. Відкриваємо.
Давай. Вау! У мене є молочний коктейль зі смаком шоколадки Марс. Давайте спробуємо. Чому нічого не наливається? Це не працює. О боже, Ен, ти така дурна. Тобі треба відкрити пляшку, а потім пити. Давай. Ти маєш рацію. Ти маєш рацію, Стелло. Давай спробуємо. Що? Давайте відкриємо це зараз. Що, тобі потрібно поділитися? Звичайно, ні. Чому ти це купила? Це моє. Ммм, так смачно.
Чудово, готово.
Класно. Вона навіть не дала мені спробувати. Гм, я знаю, що робити. Я збираюся стиснути пляшку сильніше. Ось що отримуєш, коли не ділишся. Так смішно. Давай, Стелла, навіщо ти це зробила? У мене більше немає коктейлю. Твоя черга, Емма. О, ні, в мене на обличчі щось жахливе. Ой, що це таке? Сморід.
Це риба? Фу! Забери це. Перестань так робити. Це твоє. Ой, це мене відштовхує. Мені дійсно треба це спробувати. Воно без смаку. Ах, добре. Я з'їм це повністю, щоб швидше забути. Гаразд. Ой.
Це вражає.
Я це зробив. Так, це було огидно. Ай, перестань кидати в мене речі. Давай, Стелла, твоя черга. О, давай відкриємо і дізнаємось, що всередині.
Що?
Одна цукерка Skittles. Цікаво. Спробуємо.
Це є добре.
Непогано. Що? Я весь у Skittles.
Що?
Чудово! Тепер можна їсти з мене. Я вдягнув купу луски. Так весело. Можна спробувати.
Добре. Звісно.
Мм, це так смачно. І тепер у мене по всьому тілу купа Skittles. Круто.
Весело. Ема, чи хочеш спробувати? Ні, дякую. Я не хочу бути покритою цукерками. Можу я відкрити це?
У будь-якому випадку.
Ух ти! Давайте дізнаємося, що всередині мого сейфа. Вау! У мене ціла банка нутелли. Це круто! Хочу спробувати якомога швидше. Відкриваю. Ей, припиніть кидати в мене речі, хлопці. Ой, вибачте. Ай, я теж. Ну, тепер моя черга їсти нутеллу. Подивися на це. Я люблю шоколад і горіхи, і все в цій пасті. М, можна спробувати? Ні за що? Чому? Ого. У мене трохи на носі. Мм, смачно. Анна так рада краплині нутелли, а у мене ціла банка. Клас, давай спробуємо зараз. Як смачно. Мені дійсно подобається.
Це так добре.
Дівчата, а, моя рука застрягла в банці з нутеллою. Що мені робити? Допоможіть мені вибратися. Гаразд, дай я тобі допоможу. Ми це зробимо. Давай, тягнемо.
Давай. Що? Ой.
Ой, це клята нутелла, це ой. Мм, чи можу я теж це з'їсти? Ой, я думаю. Що ти робиш? Ти їси мою нутеллу? Віддай назад. Ха-ха, але ти такий смішний. Тобі треба було бачити себе в дзеркалі. Мм, але я трохи забруднив руку. Смачно. Фу, гидота! Давай, відчиняй свій сейф, Емма.
Що там? Чому знову тхне? Ой, це сир з пліснявою. Так, його треба з'їсти. Ні, він тхне, пахне жахливо. Нам треба допомогти Емі. Емо, поспішай до сиру. О, я й без тебе пам'ятаю.
О, так, це смердить.
Ой, мене зараз знудить. Ну, готово. Тепер відкриваю сейф. Вау, це телепортер. Ах.
Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Ах, Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально! Справді? Хм, дай подумати. М, о, точно! Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. М, це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю. Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові? Починаємо. Добре. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я, я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. М. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
М, Ох, ох, м, солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво!
Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху, ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Ммм, це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти,
Ми робимо маленьку кількість зерен і...
Отже, кавова гуща.
особливо
Це буде дуже міцна кава,
Свіжий гранд мушкет.
до кінця.
щоб надати нашому напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса! Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це... Ой, і це смачно. Мені подобається. М-м-м, Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Хм, який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Хм, для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру.
Гаразд.
Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд, Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку.
А найбільш
Тепер великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. Хм, з чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху.
Ох, які у вас нудні страви.
І ось шматочок масла. Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті
Допоможи мені встати, Пол.
Ось так, трохи
здорові вафлі.
Допоможи.
прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до дегустації.
Давай!
Так, піднімемося сюди.
Я радий спробувати все тут.
Так.
Вау, ягоди! О, це круто! Гм, мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Мм, шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо це.
Хм, дивно. Цей дивний вафель.
Е?
Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Мм, вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.